Задайте собі просте питання: хто найважливіша людина у вашому житті? Кожен з вас може мати свою власну точку зору, але більшість відповідей звучатиме так. Головна людина в моєму житті – це мама чи батьки, або головна людина для мене – це моя дитина. Хтось скаже, що найважливіший – це дружина чи чоловік. Є навіть ті, хто назве ще безліч інших людей. Ось такі відповіді направляють вас на служіння людям або суспільству. Це дуже схвалюється навколишнім середовищем, батьками, школою, фільмами, прикладами з історії, державою та суспільством загалом. Тоді задайте собі ще декілька питань. А це ваш добровільний вибір, чи вас підводять до нього протягом усього життя, починаючи з народження? Якщо так зване служіння іншим схвалюється, то що буде, коли ви скажете, що головна людина у вашому житті – це ви самі? Мабуть, одразу почуєте знайому реакцію, яка звучить по типу «егоїст» або «егоїстка», тільки про себе й думаєш, а як же інші, особливо матір чи батько, і так далі. Потім ви відчуваєте глибоке почуття провини, сором і наступного разу намагаєтесь довести, що ви не егоїстична людина. Я хочу сказати, що вас ошукали і ввели в оману, нав'язали ярлик егоїзма та викривили ідею служіння. У такій ситуації ви постійно втрачаєте себе, а потім не можете зрозуміти, хто ви насправді і навіщо це все потрібно. Бо сенс життя стає як розбите дзеркало. Ви дивитесь в маленькі уламки, з яких нічого не зрозуміло. Давайте разом спробуємо помислити з позиції, що найважливіші люди у нашому житті – це ми самі. Ми є режисерами своєї долі, авторами своїх вчинків та виборів. Ми несемо відповідальність за свої рішення та дії, і тільки ми можемо змінити своє життя. Можливо, хтось знайде впливових людей або зовнішні обставини, які можуть впливати на нас. Але саме ми вирішуємо, як відреагувати на ці дії і який буде результат. Ми маємо свободу вибору та здатність приймати власні рішення. Життя – це ваша унікальна пригода, і ви самі маєте зрозуміти сенс свого існування, самі обирати шляхи. Ви автор, режисер та головний герой, але іноді декорації намагаються вас відволікати від цього та зробити другорядним персонажем. Бо людина – це істота, яка має величезну силу, енергію та потенціал, але водночас крихка та слабка.
У кінці життя ви будете самі нести відповідальність перед самим собою або Богом за той час, що прожили, і виправдання у вигляді тих дій та вчинків, котрі вам нав'язував соціум, може не вистачити, щоб заповнити порожнечу відчаю та кінця. Тому спробуйте зараз поставити себе на перше місце важливості в своєму житті, щоб дійсно пізнати себе та відносини з цим дивовижним світом. А як же бути з егоїзмом, котрим так швидко можна дорікти людину? Слово егоїзм у нас сприймається як щось негативне та шкідливе. Класичний термін звучить так. Егоїзм – це ціннісна орієнтація суб'єкта, діяльність та поведінка якого полягає у задоволенні корисливих особистих потреб при ігноруванні інтересів інших людей і соціальних груп. Також сюди входить зосередженість на собі, самозакоханість, безапеляційність суджень, споживацьке ставлення до оточуючих, байдужість та зневага. Іншими словами, людина може створювати зло для реалізації своїх особистих потреб, а завдані збитки іншим людям, суспільству чи державі його не цікавить. Такий егоїзм наносить шкоду та руйнування для суспільного блага. Це як чиновники, які продають державу за хабарі. Або коли хтось робить паркувальне місце для авто на дитячому майданчику. Але не завжди справедливо називати людину егоїстом, яка, наприклад, намагається відстояти свої особисті кордони, або яка вміє казати «ні» іншим людям, чи не піддається маніпуляціям оточуючих. Коли я кажу вам поставити себе на перше місце у житті, то я пропоную стати зрілою та вільною людиною, яка може робити добровільні та свідомі вибори у житті. Я на позиції, що індивід має право на особисте щастя. Якщо, прагнучи особистого щастя, людина завдає іншим шкоди, він стає джерелом зла. Той же, чиї власні інтереси пов'язуються з суспільним інтересом, творить добро. Коли ви навчитесь жити для себе, то потім, коли ви насправді захочете допомагати іншим, це буде щиро та свідомо. Служіння суспільному благу – це або вибір вільної людини, або імітація процесу та примус. Справа в тому, що ті люди, які дорікають вам ярликом егоїст, самі є егоїстами, які незадоволені вами, бо ви не робите так, як їм хотілося. Магія в тому, що егоїзм – це природна риса людини, але питання у тому, в якій формі це буде. Якщо ви імітуєте альтруїста, постійно ігноруєте себе, то рано чи пізно егоїзм вийде із вас у самій деструктивній формі, яка принесе зло для вас персонально та інших, але ви навіть не зрозумієте, як так сталося.
Коли я пропоную поставити себе у пріоритеті життя на перше місце, це зовсім не означає, що ви станете байдужим до інших. Я хочу донести просту тезу. Якщо ви самі нещаслива людина, то кого ви зможете зробити щасливим? Якщо ви не любите себе, то як ви подаруєте любов іншим? Якщо ви не поважаєте себе, то яку повагу до інших ви транслюєте? Якщо ви не допомогли собі, то кому взагалі в силах допомогти? Попрацюйте з самим собою на максимум, і тоді у вас з'явиться енергія для перетворення світу і людей. Спочатку маленьке деревце зростає саме, щоб стати великим древом з розкішною кроною, під тінню якого можна сховатися від спеки, або плоди якого нагодують інших, або на гілках птахи збудують гнізда, та життя буде вирувати навколо. Допоможіть собі, не роблячи зло іншим. Зважай на свій інтерес, але не руйнуй оточуючих. І тоді все стане на свої місця. Ви пізнаєте себе і станете щасливим, а ваша творча енергія засяє як промені сонця і допоможе людям. Приєднуйся до світу саморозвитку та самопізнання. А щоб натхнення вас не покидало, а нові знання та відкриття провокували на розвиток, то підписуйся на канал, щоб не загубити. Поставте лайк та відправте відео друзям, щоб корисну інформацію змогли побачити більше людей, які хочуть змінитися на краще.